Якою має бути школа? Безумовно, цікавою, щоб радість у навчанні переважала над складністю. Звичайно, сучасною. У вік технологій навчання має бути технологічним.
Не випадково семінар на тему «Економічно-правова освіта у початковій школі» вирішили провести у Криворізькій спеціалізованій школі номер сімдесят. Саме тут разом із загальноосвітніми предметами учні вже з першого класу отримують ази правових знань. Звичайно, говорять педагоги, молодших школярів на уроках економіки та права навчають тільки тим поняттям, котрі в змозі осягнути розум шести-восьмирічної дитини. Однак деякими з отриманих знань дітлахи вже навіть діляться зі своїми батьками.
Можливо, профільним, з поглибленим вивчанням економіки та права.
Економіка та право зараз займають, мабуть, найперше місце в суспільстві, тому що ми будуємо, розбудовуємо правову державу. А раз ми розбудовуємо правову державу, то, звичайно, готуємо громадян цієї держави. Майбутні громадяни держави – це саме наші учні. І, звичайно, не приділити увагу правовому та економічному їх вихованню зараз неможливо. Саме тому ми звертаємо увагу на економіку та право, починаючи з початкових класів.
А вже ж спортивною, адже здоров'я у наш час просто необхідне. Принаймні радісною. Святкові дні дитинства дарують настрій на все життя. Можливо, відомою.
Міський конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт «Юний економіст», започаткований свого часу міським управлінням освіти і науки, виконкомом міськради, цьогоріч вже традиційно пройшов на базі сімдесятої спеціалізованої школи. Не вперше і не випадково.
Мабуть, із незабутніми екскурсіями, близькими і далекими. І обов'язково рідною.